Шановні бродівчани, у нашому місті знову дискредитують комунальне підприємство «Бродиводоканал». Зокрема, невідомі поширюють неправдиву інформацію про екологічну небезпеку, яку створюють очисні споруди комунального підприємства «Бродиводоканал». При цьому автори анонімки з емблемою організації «Люстрація і чесність» пишуть про факти перевищення норм шкідливих речовин у річці Бовдурці та стверджують, що очисні споруди комунального підприємства «Бродиводоканал» не працювали впродовж п'яти місяців з листопада дві тисячі чотирнадцятого року по березень дві тисячі п'ятнадцятого року. Я, як директор комунального підприємства «Бродиводоканал», запевняю вас, шановні жителі міста Броди, що очисні споруди працювали і працюють згідно технологічного регламенту. Нагадую, що перевіркою Держекоінспекції у Львівській області, яка працювала на очисних спорудах комунального підприємства «Бродиводоканал» двадцять шостого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, актом державного контролю дотримання вимог природоохоронного законодавства на території Бродівської міської ради засвідчила, що очисні споруди працюють у звичному режимі. Анонімні писаки, підбурюючи недостовірною інформацією бродівчан, розповідають, що Держекоінспекція звернулася до прокуратури Львівської області, аби вони розслідували дане порушення. Я, як директор комунального підприємства «Бродиводоканал», запевняю вас, що до сьогоднішнього дня ні жодних листів про перевищення нормативів шкідливих речовин ані міська рада, ні наше підприємство не одержувало. Тому вважаю, що це кимось замовлена акція на дискредитацію імені міського голови шляхом розповсюдження недостовірної інформації про роботу нашого підприємства. Насамкінець хочу зазначити, що громадську організацію «Люстрація та чесність» у Бродівському районі представляють члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода».